Кажуть, що безплатний піар поганим не буває. Мабуть, Поліщук теж добре знає цей вислів і користується ним на повну силу. На жаль, через обставини має на це вдосталь адміністративного ресурсу. То виставку відкриє у музеї сучасного мистецтва, то бере участь у конференціях трудового колективу, то долучається до нарад медичного об'єднання Луцької громади. Теж стосується постійного піару на допомозі військовим. Це, звісно, дуже потрібна справа, але чули такий вислів: добро любить тишу. У нашому випадку, а точніше, у випадку Поліщука, обсяги допомоги із обсягами піару просто неспівставні. І так все, до чого він і його команда береться. Любі понти дорожче золота. Якщо у когось ще роїться ілюзія, що Поліщук бере участь у всіх цих заходах через увагу до проблем міста і лучан, то радимо її позбутися. Адже всі ці ходження в народ йому потрібні тільки заради того, аби декілька сотень містян віддали за нього свої голоси на виборах мера. Про те, що він вже всерйоз про це думає, ми розбирали в попередніх матеріалах і будемо робити це надалі, як не як фактів безліч, і вони говорять самі за себе. Отже, ми гадаємо, ви зрозуміли, чому він не втрачає жодної нагоди засвітитися. І чому це зненацька почало відбуватись саме зараз. Це ж не вирішувати проблеми міста, вони почекають, а власний рейтинг – ні. На наш погляд, це виглядає дуже дешево і смішно. Втім, страх втратити владу іноді атрофує мізки і відчуття реальності так сильно, що ти стаєш рабом цього страху.
Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Наш мер корупціонер. Палиться всьому голова, на вибори зібрались ці два чудака, два чудака, два чудака.